Паперові квіти, птахи, сніговики, зайці, клоуни, ляльки та інші фігурки створили діти віком від шести до сімнадцяти років. Усього сімдесят сім робіт. Кожна яскрава, цікава і неповторна.
Дітям дійсно цей папер дуже приємний і дуже цікавий матеріал. Він начебто дуже доступний і в той же час дуже пластичний. З нього можна, як виявилось, зробити абсолютно все. І це було несподівано, дуже цікаво, і діти з захопленням почали працювати.
Організатори заходу задоволені, адже паперовий фестиваль довів, що черкаська молодь дуже талановита.
Я для себе роблю висновки, що такий вид мистецтва треба щорічно проводити такі конкурси, більше залучати дітей, тому що окремі роботи вразили навіть нас, членів журі. Вразили оригінальністю, вразили тим, що діти дуже надзвичайно старались.
Паперові шедеври виконані різними техніками. Крім традиційного оригамі, тут представили квілінг, паперову пластику та витинанку.
Мистецтво оригамі зараз стає дуже популярним і як в Україні, так і в нашому місті. Ми хотіли започаткувати щось дуже незвичайне, дуже креативне, те, що, чим займаються на сьогоднішній день діти. І в дуже багатьох школах працюють факультативи і гуртки із виготовлення виробів із паперу.
Оригамі дослівно означає складати папір. Шляхом використання схеми геометричних згинів і складок, розрізання та склеювання можна зробити будь-яку фігуру. Під час майстер-класу присутні створили птаха щастя – пернаті улюблені образи японців.
Казали, що якщо зробиш з, ну, якби тисячу журавлів, можеш загадати бажання, і їх потрібно комусь подарувати.
Утім, перше місце на фестивалі здобула лялька у національному вбранні. Її авторка працює з папером півтора року. Говорить, це справжня магія.
У нас є вчителька Ася Юрівна Гонца, вона якби професіонально займається бумажною пластикою. І вона якби нам запропонувала вперше взяти нож в руки і зробити. Спочатку були такі поганенькі роботи, а потім це все, ну, як розвивалось, і ось вже результат того, що я вмію.
Паперова творчість – це не просто краса, а й користь. Науковці довели. Захоплення оригамі підвищує діяльність правої півкулі мозку, стабілізує психоемоційний стан, покращує рухливість рук та моторику пальців, тренує пам'ять та окомір. Ірина Гришко, Юрій Підісевич, ВІККА Новини.